Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Різдво почалося несподівано о другій годині ночі. З околиці міста Суми, де розташована одна з найзасекреченіших пускових позицій нової української ракетної системи середньої дальності, було здійснено залповий удар. Ціль була одна – перехопити російський військово-стратегічний ракетоносець Ту сто шістдесят, який щойно злетів із аеродрому під Саратовом і мав на борту повний боєкомплект крилатих ракет для удару по Києву, Харкову та Львову. Протягом кількох хвилин ракета-перехоплювач, керована в режимі автономного наведення, за даними з розслідувань, увійшла у бойовий курс, і за одинадцять хвилин після запуску сталася подія, яку вже називають найгучнішою новітньою катастрофою року. Ту сто шістдесят, що досяг околиць московського повітряного простору, раптом втратив контроль і пішов у піке. Машина, вибита боєприпасами, вибухнула прямо над житловим сектором на південному заході Москви. Потужна вибухова хвиля зруйнувала кілька поверхів одразу трьох багатоквартирних будинків. Частина корпусу літака розлетілася на сотні метрів. За попередніми оцінками, на борту перебували чотири члени екіпажу, які загинули ударною хвилею. Знищено щонайменше двадцять цивільних об'єктів. Вибух спричинив масштабну пожежу, яку намагаються гасити понад двадцять бригад ем ен ес. Очевидці повідомили, що вогонь охопив зразу кілька кварталів. Безперервна серія детонацій тривала понад сорок хвилин. Паніка миттєво охопила столицю, вулиці перекриті, мобільний зв'язок заблокований, з метро евакуйовано пасажирів, на телебаченні аварійний протокол. Кремль оголосив локальний надзвичайний інцидент технічного характеру. Однак фото і відео не поширювались попри блокування, свідчили, що це не аварія, це удар, удар, який увійшов у московську агломерацію менше ніж як за двадцять кілометрів до центру. І зробив це у спрямому, що вважалося під повним контролем системи раннього попередження. Повітряна тривога в місті увімкнулася лише після вибуху, а не до нього. Російські військові аналітики з прихованих каналів визнали удар, здійснено з території України, ймовірно, з мобільної пускової установки нового типу, яка змогла обійти традиційні маршрути виявлення. Жодна з батарей П П О не зафіксувала старт ракети. Це стало ганьбою для усього військово-промислового комплексу Р Ф. Військові, які відповідали за координацію дій стратегічної авіації, були негайно усунуті. В середині Міноборони розпочалися затримання. Частина генералів уже була ізольована для допитів. За словами джерел у російському генштабі, головне питання звучало просто: як українська ракета пройшла всі рубежі і змусила впасти головний символ повітряної могутності Росії. Одночасно на борту збитого Ту сто шістдесят виявили спеціальне обладнання для наведення високоточної зброї, яке вперше фіксувалося саме на таких типах літаків. Його уламки були вивезені під посиленою охороною, але дані про тип боєприпасів, що були на борту, частково потрапили до міжнародної розвідки. За попередніми оцінками, йшлося про удари по об'єктах цивільної інфраструктури. Таким чином, попередження Зе Ес У врятувало тисячі життів у центральній Україні.
Ймовірно, саме в цей момент генерал Драпатий, чия розвідгрупа фіксувала пересування стратегічної авіації противника, дав команду на пуск. Що ж, збивання стратегічного ракетоносця у повітряному просторі Р Ф – це безпрецедентний факт, який змінює логіку ведення війни. УДАР з території України по ключовому елементу ядерної тріади Росії демонструє новий рівень здатностей З С У, але головне політичний ефект – вибух в Москві, який не змогли пояснити навіть офіційно, став сигналом. Центр більше не недосяжний і жоден стратег не злетить безкарно. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.